Не знаю, як ви, а моя внутрішня білка хоче побігати. Хто зі мною? Ходім!
Почекайте мене!
А? А! Що це за школа, де так вільно бігають скунси?
Ви хочете продати наш ліс, наш дім?
Думаєте, ви, діти, зможете мене зупинити?
От кошлатий паршивець.
Що це за дитячі ігри?
Годі вже.
Ми сильніші за них.
Слід бути обачними.
Мілінг може мати шпигунів.
Зловив. А?
А? Ти здурів?
Хранителі лісу два.
Поводься нормально, не привертай увагу. Ем,
Скоро в кіно.